<coughs> Значить, прямий кут – це дев'яносто градусів. Розгорнутий кут. Прямий кут. Розгорнутий кут – це обов'язково сто вісімдесят градусів. Розгорнутий кут. Так, і ще є в нас гострі кути і тупі кути. Е, гострий кут, гострий кут. Тут уже я пишу не дорівнює, а менше дев'яноста градусів. Тобто всі кути, які менші за дев'яносто градусів, це будуть гострі кути. Тобто вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят сім і так далі менше за дев'яносто, це буде гострий кут. І тупий кут.
Андріан, Андріан.
І тупий кут, відповідно, більше за дев'яносто градусів.
А ти воду взяв? Баклажки?
Більше за дев'яносто градусів, але рахуй, що все це буде до ста вісімдесяти, так?
Та не одну, там треба хоча б три.
Тобто більше за дев'яносто, але менше за сто вісімдесят, це буде тупий кут.
Ну, одна є повна баклажка.
Тобто далі вже буде розгорнутий сто вісімдесят. Тобто дев'яносто один, сто, сто двадцять, сто сорок, сто сімдесят дев'ять це все буде тупий кут.
Да, і казан, походу, теж надо. Народ, води в
Все, ось ці чотири види кути існують. Є?
Андріана, ну нам вчора поклали маленький казан, що треба взяти великий.
Все зрозуміло з цим? Гаразд. Е, тепер друге завдання, так? Там у нас який кут? Розгорнутий кут, так? Розгорнутий кут, відповідно, це сто вісімдесят градусів, і треба знайти кут, який становить одинадцять тридцять шостих від розгорнутого кута, тобто від кута сто вісімдесят градусів. Пишу сто вісімдесят перших. Так, і скорочуй. Що скорочується тут? Що скорочується? вісімнадцять і тридцять шість можна скоротити? вісімнадцять, е, тридцять шість ділиться на вісімнадцять, це буде два. І вісімнадцять ділиться на вісімнадцять, це буде один, але в нас там було сто вісімдесят, тому там десять залишається. Знову ж таки, десять скорочуємо на два, це буде п'ять, і два на два, це буде один. Залишається одинадцять помножити на п'ять. одинадцять помножити на п'ять, це буде п'ятдесят п'ять градусів. Є? Так, з номером шістдесят сім все ясно?